Дитячий світ – це постійний пошук рівноваги між безпекою і відкриттям нового. Коли дитина щаслива і спокійна, її мозок розвивається, вона легко навчається, будує стосунки, досліджує навколишній світ. Але коли приходять стрес, страх чи невизначеність, цей процес порушується. Дитині потрібні ресурси – речі, дії чи емоції, які допомагають їй відновлюватися, відчувати контроль і спокій. Ресурс – це те, що дає відчуття стабільності та внутрішньої сили. Але те, що працює для дорослих, не завжди підходить дітям. Їхні методи самозаспокоєння залежать від віку, рівня розвитку, темпераменту. Одним дітям потрібно рухатися, щоб вивільнити напругу, іншим – загорнутися в щось знайоме і затишне, третім – отримати підтвердження, що вони не одні. Тому важливо знати, що саме працює для кожного віку. Малюки від 0 до 3. У цьому віці головним ресурсом є батьківська близькість. Діти не можуть самі впоратися з тривогою, вони заспокоюються через тактильний контакт, ритм голосу мами, знайомі запахи та ритуали. Якщо дитина засмучена або перелякана, їй потрібно більше фізичного контакту, обійми, заколисування, ніжний масаж або просто сидіння на руках. Улюблені предмети також можуть стати ресурсом: м'яка іграшка, ковдрочка, соска. Дитина прив'язується до знайомих речей, бо вони символізують стабільність. Якщо відбуваються зміни, наприклад, переїзд або зміна оточення, важливо взяти з собою ті предмети, які пов'язані з почуттям безпеки. Голос і ритм також є потужними ресурсами. Колискові римовані віршики, спокійні пісні дають відчуття стабільності і повертають дитину у стан рівноваги. Малюки добре реагують на ритмічні рухи, гойдання, похитування, ритмічне постукування по спинці. Діти 3-6 років. У цьому віці дитина вже більше розуміє навколишній світ, але її уява часто малює страшні картини, ніж є насправді. Тому головний ресурс – це гра. Через гру діти проживають стрес, обробляють емоції та знаходять рішення. Якщо дитина пережила щось тривожне, вона може відтворювати це у грі, будувати з кубиків укриття, лікувати іграшкових звірят, рятувати ляльок. Це її спосіб повернути контроль. У таких ситуаціях добре працюють рольові ігри. Можна разом грати у лікаря, будівельника, пілота, залежно від того, що хвилює дитину. Це один ресурс. Ще один ресурс для цього віку – малювання. Діти не завжди можуть висловити словами свої переживання, але вони можуть їх намалювати. Якщо дитина засмучена, можна дати їй аркуш і запропонувати малювати.
Намалювати свій настрій. Якщо малюнок тривожний, можна разом домалювати щось хороше, змінити картину світу через творчість. Тактильні ресурси залишаються важливими. Вони допомагають дитині переключатися з емоцій на фізичні відчуття. Пісок, вода, тісто для ліплення, м'які матеріали – усе це може заспокоїти. Дуже добре працюють ігри з водою, переливання, малювання на мокрому піску, пускання мильних бульбашок. Діти 7-12 років. У цьому віці діти вже більш раціональні. Вони розуміють багато подій, але все ще емоційно вразливі. Їм потрібні не тільки фізичні ресурси, а й емоційна підтримка та структурованість. Підлітки цього віку часто переживають стрес через відсутність контролю. Важливо дати їм маленькі завдання, які допомагають відчути, що вони можуть впливати на ситуацію. Наприклад, якщо сім'я переїжджає, можна дати дитині можливість вибрати, які речі вона візьме з собою першими. Якщо ситуація напружена, можна дозволити їй самій спланувати день або прийняти рішення про якусь дрібницю. Фізична активність – один з головних ресурсів у цьому віці. Біг, стрибки, активні ігри, спортивні вправи допомагають дитині вивільнити зайву енергію і зняти напругу. Хороший спосіб робити щось разом, грати в м'яч, кататися на велосипеді, навіть просто разом робити зарядку. Ще один ресурс – розмови. У цьому віці діти вже можуть аналізувати свої емоції, але їм все ще потрібен дорослий, який допоможе розкласти все по поличкам. Головне не змушувати дитину говорити, а просто бути поруч і підтримувати, коли вона готова поділитися. Підлітки 13-18 років. Підлітки хочуть здаватися дорослими, але їхня психіка ще не готова справлятися з великим стресом самостійно. Вони можуть ховати свої переживання, дистанціюватися, ставати різкими або навпаки замикатися в собі. В такі моменти важливо не тиснути на них, але давати зрозуміти, що ви поруч. Для підлітків головний ресурс – це підтримка значущих людей. Це можуть бути не тільки батьки, а й друзі, наставники, тренери, вчителі. Важливо створювати середовище, де вони можуть почуватися прийнятими. Творчість залишається сильним ресурсом. Музика, малювання, ведення щоденника, спорт, танці, будь-яка діяльність, яка дає вихід емоціям, допомагає справлятися зі стресом. Також важливий час на самоті. Якщо дитина-підліток хоче бути наодинці, це не означає, що з нею щось не так. Це її спосіб переварити свої переживання.
Але вона повинна знати, що ви поруч і що коли вона буде готова, її вислухають без критики. Загальні поради для батьків. Розпізнавайте сигнали. Якщо дитина стає більш дратівливою, замкненою або змінює поведінку, це знак, що їй потрібен ресурс. Створюйте безпечний простір. Дитина має знати, що вдома її розуміють, що вона може бути собою. Будьте стабільними, навіть коли навколо хаос, звичні ритуали допомагають дитині знайти опору. Не змушуйте говорити, дайте дитині спосіб виражати свої емоції через творчість, рух, гру. Пам'ятайте, що ресурс потрібен і вам. Діти відчувають стан батьків, тому ваша стабільність – це їхня безпека. Дитина, яка має ресурс, краще справляється з труднощами, легше адаптується і зберігає віру в світ. Найкращий ресурс – це любов, підтримка і відчуття, що вона не одна.